Родичі, всім привіт великий. У нас обід, сніжок пролітає, трошки холодно. Визвали мене сьогодні, будемо підписувати якісь бумажки на мою учобу, учить мову будемо. По-моєму, це отлично. Я так почти дві неділі прождав, не, чуть менше прождав. Зараз іду підписувати, що там мені розкажуть, я вам потім, звісно, розкажу. Уже хочу почати учити мову з учителем. Ну, так що все у нас хорошо. Следующий момент по поводу жилья. Хто не бачив, там десь є там, де я живу, я плачу дві тисячі сімсот датських крон, вернее, должен платить дві тисячі сімсот датських крон в місяць. Скільки це можете самі перевести, ну це небагато. І це перший раз в моїй житті за тридцять один мій год, що я живу, у мене появився долг. І чого він появився? Тому що немає в мене ще карточки. Я вже її оформив почти неділю назад, немає карточки, не можу зайти в банкінг, щоб оплатити. Це вопиющее безобразие. Ну, сьогодні вроде як помогли мені, позвонили. Мені потім прийдеться просто за два місяці заплатити, як я вже собі зроблю карточку, як вона мені прийде. Нічого страшного немає. Ну, не люблю я ніколи бути должним. Все, я погнав, далі я вам розкажу багато чого інтересного, не переключайтесь. Кстати, можете піддержати лайком, це мені сильно поможе. Пішов штани опять ширинкою назад розворачувати. Пройшло вже півтора часа з того моменту, як я почав записувати відео, я вже вийшов. І з вашого дозволення я вам вже вдома розкажу, бо на вулиці холодно, чесно, так сиро, вітер дує. Е, Питали мене дуже багато чого і дуже багато полезної інформації буде для вас, тих, хто хоче в Данію, і оці оці моменти. Починаємо вам полезності вносити, бо, бо от щось узнав, вам все розкажу. Е, Значить, я туди приїхав, почекав там буквально хвилин десять, вийшла датчанка. Саме що інтересно, вона со мною сразу поздоровалась за руку, може, їй понравились мої сильніші руки, не знаю, ну це мене просто удивило, за руку поздоровалась жінка, дуже сильно хороша, ну не суть. Е, Пройшли ми, значить, з нею в кабінет, е, сіли. Був, естественно, переводчик. Переводчик должен був нас по відео переводити, по відеосвязі. Ну, щось вона каже, у нас не виходить з відеосвязю, так, ну по телефону. Ну, то есть телефон був включений. Ну, як ви балакаєте, так само вона нас чула і переводила мені на український і на датський. Саме перше, що мене спросили, я не знаю зачем, якщо вони вже мене спрашували, опять за сім'ю. Сам я, не сам, є діти, немає. Ну, то есть, вже колись мене таке спрашували, цей раз так само. Ну, мене предупредили сразу, що будуть, можуть повторятися вопроси, що я вже колись на них відповідав, типа, така процедура. Ну, процедура так процедура. Следующий момент, за що мене спросили, це чи вже я собі зробив банк онлайн, замовив собі банковську карточку. Я кажу, що да, карточку я вже собі заказав, якби, но я не можу зайти в онлайн-банкінг. Ну, ви розумієте, коли я її заказав, то должен відкритися доступ, що я вже в онлайні можу там заходити. Я кажу, що не виходить в мене чогось. І мені, звісно, з цим вопросом теж помогли. З першого разу ми зайшли, я теж удивився. Це було класно, так що велике спасибо за помощь. Я щось, я вроде не тупий в тих всяких технологіях, воно просто не пускало мене, а там пропустило. Следующий момент, що ми делали, дали мені два листочка, там А чотири буквально, там всякі ознайомлення, всякі ці пунктики, я їх прочитав, підписався. Ну, наподобі, що я обязуюсь ходити, я обязуюсь інтегруватися, зобов'язуюсь вчити мову, там ім'я, фамілію підписав, номер якийсь там свій вписав, і все, віддав, все хорошо, все чотенько. Дальше ми опять балакали, я спрашивали мене, де ти работав. Я опять їм сказав, що я работав в Польщі, работав в Україні електриком.
Работав в Чехії, вони все позаписували. І следующий момент, який мене спросили, це за моє образование. Я кажу, що я інженер-електрик, є в мене документи, да, я в дальнейшем покажу, потім поймете зачем, що будемо делать. Е, Скажу, да, в мене є всі дипломи, вони всі сразу у мене на двох мовах, англійська, українська. Кажуть, да, це хорошо, це похвально. Следующее, що мене спросили, кажуть, а ти не хочеш його підтвердити, свій диплом? Я вже удивився, чому мені це раніше не казали. Ну, я догадувався. Да, кажу, звісно, хочу, як це зробити. Дали мені одну брошурочку, зараз я вам її покажу. І в дальнейшем я вам, наверное, сниму відео. Вам воно, я думаю, понадобиться багатьом, не именно за Данію, а за багато країн. Минуточку, не переключайтесь. Я чесно думав, що там мені може якось поможуть, але мені кажуть, що це ви самі повинні зробити. В общем, немає там нічого сложного. Дали мені таку от бумажку, таку і таку. Тут все розписано, як це зробити, як підтвердити свою освіту е, в Данії. Я думаю, в дальнейшем ми це з вами зробимо легенько. Тобто диплом інженера ми признаємо. Ну, він буде, в мене буде, я надіюся, бумажка, якщо все у нас вийде. Я надіюсь, що воно вийде, і зможемо ми її з вами признати. Ну, вернее, не ми, я признаю, покажу вам, як це робити, і ви зможете повторити так само зробити. І сказали, що ответа ждать місяць, три місяці, неизвестно скільки, ну не сильно довго, в общем. І чим, чим скоріше я це зроблю, тим буде лучше для мене. Так що обов'язково ми зробимо і диплом попробуємо свій підтвердити. Следующее, що мене спросили, це яку ти собі хочеш практику або роботу. Ну, я так розумію, що мені будуть допомагати її знайти, і вже багатьом я знаю, що понаходили. Звісно, я сказав, що що-небудь з електрикою зв'язане, я якби скільки одучився, чого ні. Я думаю, у нас все з вами вийде, якимсь помощником. Ну, мене теж сразу предупредили, що електриком не так просто стати, надо ж ліцензія якась, бо тут все ліцензії, ліцензії в мене і немає. Ну, диплом, якщо я підтвержу, то це вже буде маленька победа, і ми в дальнейшем це нам дуже сильно поможе, потім поймете зачем і для чого. М, Попросився, кажу, що-нибудь з електрикою, якщо можна, якщо возможно. Вона каже, вам практику или роботу. Я кажу, м, вообще, хотілося б, конечно, желательно роботу, але якщо буде практика перша, а не робота. Хто не знає, за практику не дають гроші, ну, в смысле зарплату, тобі дають пособие, по- допомогу. Ну, разниці сильно немає. Не, в деньгах, конечно, буде разниця, но надо з чогось начать, надо з чогось стартануть. І так, дальше. Я потім, конечно, начав задавати вопросы всякі, бо мене інтересувало. Як оказалось, ну, як мені розказали, е, курс вивчення мови вообще розчитаний на п'ять років. п'ять років. І я сразу ж почав задавати вопросы дальше. Я кажу, а як от на п'ять років він розрахований, правильно? Правильно. А до двадцять сьомого у мене, наприклад, цей дозвіл. На цей вопрос мені сильно не відповіли. Вона каже, що я не займаюся продлением цих всіх штук. Каже, просто, типа, я так поняв, треба просто вчитися, а там все буде нормально. Мені був тільки непонятний один момент, так я до сих пор його не розумію, може, ви мені підскажете. От я обязав, обязуюся йти учити зараз мову, правильно? Правильно. Плюс в мене, якщо мені знаходять роботу, я не можу спригнути сразу з школи, мені треба закончити, він називається не курс, а якось, в общем, глава якась, якщо так якось сказати, то якусь главу я должен закончити, а потім тільки я можу работать і перевестися на зовсім іншу школу, десь тут, наприклад, на вечірні зміни. Ну, то есть днем работаєш, вечором ходиш, мову вчиш, три дня в неділю можу вчити. Як це зробити, ще сильно не розібрався, ну вже скоро ми з вами йдемо.
Плюс мені назначили вже на следующей неділі, я починаю виходити, буду вчити мову, інтеграція починається у мене. Я вважаю, це класно. Одне мені не класно, ну як мені не класно, бо я привык довго спати. Я ночі активний, з утра я не можу, от зараз обід, я до сих пор не можу свою раму зібрати. Ну, я думаю, перестрою свій графік сна, нічого страшного немає. Школа там вісім чи дев'ять починається буде, ну, нормально. Одне їхати мені далеко, це десять чи одинадцять чи дванадцять кілометрів. Плюс пересадки, це от метро треба там тоді на електрички їхати. Ну, нічого страшного. Якщо знайдемо роботу, ми з вами обов'язково знайдемо. Я знаю, що я вам багато грузюсь, що ми її знайдемо, але ми знайдемо і потім поймете, що я так довго її шукаю і що треба робити далі. Плюс, звісно, мене інтересував вопрос за це жилье, де от я вам зараз знімаю відео, і мене теж предупредили сразу. Кажуть, що це тимчасове житло, ми вам будемо підшукувати типу, щось інше. Ну, ви розумієте, що якби людей багато, жилья не так багато, і це процес не дуже швидкий. Я кажу, а ну хоч скільки тут я буду жити, ніхто не знає. Ну, як знайдуть, так мені потім прийде письмо, я так розумію, і потім кудись мене, можливо, переселять. Що там будуть за условия, куди переселять, теж ніхто нічого не знає. В нас не було там багато времени, тому що вони визивають на ограничене кількість времени. Ну, там же не я один, то есть мені там півчаса чи півтора часа виділили, чи час, і слідуючій людині так само. Ну, примерно ж вони вже працюють з людьми, знають, скільки треба часу. Та й на тому ми наш разговор закончили. А, і поки ми ще ця датчанка ходила там ксерокопію делать моїх документів, то я побалакав з переводчиком, ну, тому що він був постійно включений. Я кажу, що ви дуже сильно хорошо балакаєте. Вона каже, я тут тридцять років вже живу. Так що вона, я кажу, тоді все з вами понятно. І сразу переводчиці спрашиваю, важко вчити мову. Вона каже, що зависить, типа, як від чоловіка. Те, що вам Лена розказувала, що в кожного свої ці. Хтось швидко вчить, хтось не швидко вчить, в кожному по-разному. Ну, буду старатися, що делать. Що, я буду сидіти на пузі чи лежати і нічого не делать? Ні, так діло не піде. Полежу, потім опять же оглянуся, вже какаю стоя, не мову не знаю, нічого не работаємо. Так діло не піде, і мільйона так не буде. А мільйон все одно у нас буде, хоч крон, хоч гривень, хоч доларів, но він буде. Ну, коли я вже поїхав додому, мені по путі прийшло вісім листів на пошту, електронну почту, вісім різних листів. Вона мені теж казала, що їй прийде багато писем. Там що написано було в цих письмах чи листах? Е, Що в мене там на курси, там графіки мої, посещення, посещаємості. А, і ще вона мені казала, що якщо я не буду ходити, ну, типу, коли я підписував документи, то мене, опять же, те, що я вам казав, будуть санкції якісь там налажуватися, якісь там карати, гроші будуть менше давати, или, ну, не знаю, я не планую. Сказала, що якщо я там десь заболію, чи що, там є номер телефона, можна позвонити, сказати, що Віталька заболів, там не може сьогодні прийти. Саме головне — це предупреждати. І все. Так що вісім писем прийшло. Будемо надіятися, що мені поможуть з роботою. Я ще хотів тоді піти сразу там, де за роботу допомагають, бо це різні зовсім кабінети. Ну, я в неї спросив, каже, що не стоїть зараз туди йти, з понеділка, як вийдеш там, чи коли, чи з вівторка. В общем, як уже будеш ходити на учобу, Потім я можу буду задавати ці вопросы, які мене інтересують, ну там і свої пожелання в поисках роботи або практики електриком. А ну пишіть, що ви думаєте, работать електриком — це хорошо чи погано? Ну, якщо я чотири года отучився, то я думаю, мені треба работать по цій професії. Три года я работав в водоканалі. Да, я не скажу, що я там Віталій Тесла, конечно, хотілося би так сказати, но я не Тесла Віталій. Ну, що-нибудь шарю. А помощник електрика що делає? Може, якусь там стіну проштробити, якісь там провода протягнути, їх там поприкручувати на стяжки, якусь розводку зробити елементарну, там щось поубирати, ну таке, самі розумієте, якусь катушку, бобіну принести, або... Ну, не знаю, як по мені, це буде лучше, ніж якийсь коровник або ще що. Ну і зачем я ті чотири роки вчився, логічно. От учиться чотири роки, щоб піти на коровник, я не знаю, вище образование. Так що дивіться, серйозний Віталька чоловік стає. Давайте, всім пока, всім удачі. Так вкратце вам розказав. На вулиці міг би познімати, не дуже сильно холодно. І да, цей фон мене вже теж задовбав. Ззаді горить лампочка, я весь свічуся. Ну, нема тут де мені стати по-другому, я думаю, нормально. Можна було купити би якийсь, звісно, этот, но щоб фон був ззаді. І так піде. Вам головна інформація, а не задній фон. Е, Якщо не важко, піддержіть лайком хоча б. Для вас стараюся, я мог би нічого не знімати, ну як не знімати. Це все безплатно, як ви бачите, я для вас делаю. Хоча б лайк поставте, там може репост якийсь зробите, або захайпіть відео. Мені це сильно поможе, як начинаючому або середньому блогеру, не знаю, як сказати. Все, пока, скоро побачимося. Буде вам кіно, підписуйтесь, починаємо ценну інформацію вам трошки давати. Ну і може трошки мусорочок, бо мусорки тут дійсно стоящі. Я думаю, ви бачили і багато хто писали, що клас.